Іван Дзяйло ще школяр, а вже чемпіон України та Європи з армреслінгу серед юніорів. Його суперники надзвичайно досвідчені, а він зосереджений, впевнений та сильний. Як усе починалося? Сьогодні поспілкуємося з юним силачем із селища Красне, який уже вписує своє ім'я в спортивну історію України. Іване, вітаємо з титулом чемпіона Європи. Розкажи детальніше, що це за вид спорту армреслінг.
Дякую. Армреслінг – це є, можна сказати, як рукоборство. Ми стаємо за стілом, там, боремося, один одного беремо за руки, там, вивчаємо один одного.
Як ти вперше познайомився з цим видом спорту?
Ну, вперше мене познайомив, можна сказати, як мій батько. Він колись займався теж ним, і він мені щось там показував, всякі техніки різні. І так вийшло, що я теж почав займатися. Але він виступав, як сказати, можна на обласному рівні, а я його, можна сказати, як перевищив і став, і на Європу виїхав.
А батько радіє успіхам таким?
Так, дуже.
Що він тобі дає, які поради?
Ну, він каже мені не здаватися в собі, не переживати, що в мене все вийде.
Тобто найбільше тебе зараз хто підтримує? Тренер, батьки, можливо, друзі?
Найбільше мене підтримує, можна сказати, тренер і батьки. Тренер завжди підтримує мене, вірить в мене, батьки також.
От ти здобув дві золоті медалі останні в червні в Румунії.
Так.
Як ти можеш порівняти змагання оці за кордоном і оці, які ти проходив на чемпіонаті України тут, в Україні? Чим вони відрізняються? Там ті змагання від тих?
Ну, то зовсім і інший рівень, можна сказати. Там набагато сильніші суперники, там повністю інакше все. Там судді інакші. Тут ще, може, дають тобі якісь поблажки, а там такого немає. Там зразу тобі дають фоли. Ну, там набагато все серйозніше є, ніж здається так.
У кожній змаганні це є великі витрати. Хто допомагає тобі фінансово їздити на ці змагання?
Батьки.
Скільки обходиться отаке участь в таких змаганнях?
Ну, на Європу я десь близько витратив 20 тисяч гривень. А мені ще цього не покрили, але мають покрити. Ну, половину тільки.
Покрити має хто тобі? Організація.
Так.
За те, що ти здобув золоті медалі. Це скільки має бути?
Десь 20 тисяч, ну, і...
Ну, тобто це достатньо, щоб в подальшому брати участь.
Так. Так.
От які зараз в тебе плани? Ти готуєшся до якихось наступних змагань?
Я готуюся до чемпіонату світу, який відбудеться в Болгарії в вересні, з 10 по 21.
Липня?
Ні, з вересня.
Вересні. Як іде підготовка зараз?
Ну, зараз ми працюємо більше на силові, ще близько місяця часу ми так будемо працювати, а потім ми вже знижуємо свої силові показники і будемо на зривну силу більш працювати. На реакцію, щось такого. Більше будемо за столом боротися.
Угу. От коли оцей армреслінг, як називається, це рука суперника і твоя. Які ти відчуття тоді отримуєш, коли от перший, як то кажуть, поєдинок починається? Що в тобі хвилювання, можливо, ти маєш в той момент? Чи ти навпаки жагу таку до перемоги з першої хвилини?
Ну, хвилювання є, допоки ти За столом не опинишся. Коли ти опиняєшся за столом, береш суперника за руку, там хвилювання пропадають. Ну, або ти його, або він тебе. Ну, в мене така жага більше, можна сказати, як є, коли я стою з ним.
Твої суперники, до речі, дуже були досвідчені. Тобі вдалося їх на чемпіонаті Європи з перших секунд покласти. Як взагалі відреагувала світова арена на такий твій шалений успіх?
Ну, вони були в шоці, можна сказати. Ну, там був хлопець, представник Молдовії, то він був там того року на чемпіонаті світу, але він в призи не попав, але він вже досвідчений, досвідчений такий є, можна сказати.
А якісь поради тобі твій тренер давав перед поєдинком?
Так, так.
Які саме?
Ну, я там міг затупити, бо переживав, бо то я попав наліво я попав руку в суперфінал, бо я там проіграв через фоли. То він мені давав поради, що саме, ну, як поступити, куди піти. Ну, і я там міг затупити, він мені міг так крикнути, сказати, підніми там відведення або ще щось такого.
Як часто у тебе проходять зараз навчання, тренування?
Тренування в мене 3 рази на тиждень. Це понеділок, середа, п'ятниця.
То у Львові.
Так. Ну, я завжди доїжджаю туди, сідаю на поїзд о 1:30 і 10 вечора я вдома.
Це по скільки годин йде тренування?
2,5 там по-різному. Ну, коли була підготовка до чемпіонату Європи, то було 3 години, може і більше.
Он ти вже учень 10 класу перейшов. Як ти плануєш поєднувати далі навчання і тренування?
Ну, я планую, може, поступити теж на тренера там. Ну, але в загальному я з вчителями там домовляюся, що до чого, типу. Ну, бо вони знають, що...
Тобто вони тобі сприяють.
Та, вони допомагають там, чи можуть там.
А от як взагалі твоя класна керівниця, як відреагувала на такий твій успіх?
Ну, вона дуже раділа тому, що в неї є такий учень. Ну, <laughs> дуже.
Яку б ти міг дати пораду, наприклад, молодим спортсменам, які тільки починають свій шлях?
Ну, щоб вони ніколи не здавалися, ставили собі високі цілі і йшли до кінця, ну, бо без цілі нічого не буде. Ну, і немає нічого неможливого.
Звичайно. Дякую тобі, Іване, за розмову. Бажаємо тобі найкращих наступних перемог і успіху на міжнародній і українській арені.
Дякую.